Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. 12 років рівнянка, ветеран праці та учасник бойових дій Ольга Трофімович живе з дахом, який не може її захистити від води. Після останнього потепління жовта рідина із запахом голубиного посліду знову потекла зі стелі. Почались такі проблеми ще у 2000-му. Комунальники неодноразово обіцяли дах полагодити, але так цього і не зробили. Умови, у яких мешкає 89-річна бабуся, бачив Іван Марчук.
Ця жінка – соціальний робітник. Щодня впродовж 4 років вона доглядає бабусю, для якої період дощів і відлиги – справжня каторга.
Людина впала, прямо скажемо, що у відчай. Просто вже на всьому наступив край. Як не допомогти літній людині?
Ось одне з вікон квартири зовні. А ось як усе виглядає зсередини. Квартира 89-річної рівнянки Ольги Трофімович мало схожа на нормальне помешкання. Першою кидається в очі маленька кухня. Тут, аби не затопити ще й сусідів, підлогу вкрили ганчір'ям та розставили з десяток мисок і каструль.
Я цілу ніч не спала, оці викручувала, а це виливаю частину каструлькою туди. Всі каструлі, які є, я поставила.
Протікати дах почав ще в 2000 році. Відтоді Ольга Петрівна перевела чимало паперу на заяви у ЖКП «Центральне», а віднедавна і у ЖКП «Покровське», на баланс якого перейшов будинок. Комунальники приходили, каже жінка, і у висновку написали, що дах потребує капітального ремонту. Та до самого ремонту справа не доходила.
Якщо ви не можете, якщо ви не знаєте, якщо ви не вмієте, то не йдіть же ж працювати туди, щоб керувати. Нехай хтось другий керує, та може щось і краще зробить.
Зверталася жінка спільно із соціальною робітницею і до головного комунальника міста Івана Геми, і навіть до міського голови Володимира Хомка. Від обох прийшла абсолютно ідентична відповідь. На капремонт коштів нема, а поточний зроблять пізніше. Втім, каже Ольга Трофімович, таких відписок від ЖЕКів у неї вже чимало, але все лише на папері. Мер міста від документу зі своїм підписом не відхрещується.
Якщо обіцяв, то воно буде перекрите, але очевидно не зараз, коли підуть гроші з бюджету. Ми вже розробляємо, зараз бюджет затверджений, будуть гроші, будуть перекрити. Якщо обіцяв, значить так і буде зроблено.
Поки чиновники шукатимуть гроші на дах, літня жінка і далі днями та ночами боротиметься із водою, намагаючись зрозуміти, за що ж з кожної пенсії вона платить за квартиру. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Депутат Верховної Ради Валентин Королюк став першим з-поміж 7 народних обранців від Рівненщини, хто публічно оголосив про відкриття своїх громадських приймалень. Таких пунктів прийому жителів краю для особистих звернень до депутата діятиме 7, по одному в кожному районі округу, а також у місті Дубні та обласному центрі. Про це нардеп заявив на своїй прес-конференції.
Від початку роботи Верховної Ради нового скликання обранець від 154-го округу Валентин Королюк зареєстрував один законопроект про відзначення 450-річчя міста Радивилів та зробив два депутатські запити. Один стосується врегулювання конфлікту, що склався навколо розпаювання земель Мирогощанського державного іподрому. Зняти напругу, вважає нардеп, можна, розмежувавши майно та землю іподрому і сільськогосподарського підприємства.
Другий депутатський запит – це відновлення знов відміненого курсування потягу з Здолбунів Красне. Він напередодні виборів був відновлений, а після виборів знову відмінене курсування цього потягу.
Для того, аби знати проблеми виборців, Валентин Королюк відкриває 7 громадських приймалень. Вони вже діють у Рівному, Млинівському, Демидівському та Здолбунівському районах. А наступного тижня запрацюють у Дубні, Дубенському та Радивилівському районах.
Безкоштовно ми представимо в центрі міста теж громадську приймальню для народного депутата, щоб теж мати можливість і рядовому пересічному громадянину виборчого округу номер 154, незалежно від місця його проживання, теж зустрічатися. Приємно, що у першій розмові, коли був голова обласної держадміністрації у нас в місті, була розмова із народним депутатом і була підтримана ідея співпраці на пофінансування такого болючого питання в нас в місті Дубно, як спортивна школа.
Прийом громадян Валентин Королюк обіцяє проводити особисто.
Встановлений алгоритм роботи Верховної Ради, і останній тиждень кожного місяця буде проводитися робота безпосередньо депутатом по прийому громадян.
Кожного останнього понеділка місяця нардеп планує спілкуватися із мешканцями Дубна, Дубенського та Радивилівського районів. Кожного останнього вівторка прийматиме жителів у Млинівському та Демидівському районах, а кожної останньої середи працюватиме у Здолбунівському районі. В інші дні людей прийматимуть помічники. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
2 лютого Рівне відзначатиме 69-ту річницю визволення від німецької окупації. Із цієї нагоди традиційно обласний архів підготував невеличку виставку документів з власних фондів та отриманих з краєзнавчого музею. З неї можна дізнатись про історію визволення Рівного і області та ознайомитись зі схемами наступальних операцій. Нагадаю лише, що Рівненщину звільняли від німецьких військ з січня по березень 44-го року. Загалом провели 3 операції, а от з Рівного окупантів вигнали за кілька годин. Копію схеми наступальної операції і називають однією з родзинок виставки. Оригінал же зберігається у Центральному архіві Збройних сил України. Крім того, на стенді також представлені фотографії з колекції матеріалів учасників історичних подій на Рівненщині. Серед них малюнок тодішнього підлітка з людьми на шибениці та записки свідків різних військових подій.
Новий альманах та виставки художників краю у найбільших західноукраїнських містах. Такі плани у обласної спілки художників на 2013 рік. Нещодавно рівненські митці обрали собі нового очільника. Про те, чого чекати рівненським поціновувачам мистецтва, дивіться у нашому сюжеті.
Альманах «Мистецька палітра Рівненщини» побачить світ вже цього року. Його видання буде одним із перших кроків Тетяни Лукашевич на посаді голови обласної спілки художників. Планують надрукувати 500 примірників. Якщо ж буде попит, видання стане щорічним.
На ту книжку виділені гроші вже, вона зібрана, так що буде такий щорічний альманах виходити, і всі все про нас будуть знати.
Художніх виставок та пленерів на Рівненщині не поменшає, обіцяє голова спілки. На її думку, інтерес жителів краю до живопису слід постійно підігрівати цікавими експозиціями у виставковій залі. Окрім того, пані Тетяна долучилася до проєкту «Волинь туристична». Організатори проєкту «Волинь туристична» вже співпрацювали з рівненськими художниками. Роботи Дмитра Личака та Олександра Гурістюка прикрасили календарі, котрі мають популяризувати Рівненський край. Очільниця обласної спілки художників пояснює, що мета нового художнього проєкту «Велика Волинь» співпадає з ініціативами облдержадміністрації.
То має бути три великих виставки в Рівному, в Житомирі, в Луцьку і велика виставка в Києві. До того має бути виданий мистецький альбом. Знову ж таки, з історичною справкою, не тільки з нашими роботами, але і з музейних колекцій.
Головою організації пані Тетяну спілчани обрали більшістю голосів. Її попередник Феофан Бобрик обіймав цю посаду протягом 8 років. Тепер у 70-річного митця з'явилося більше часу для творчості. Втім, він обіцяє допомагати новій очільниці.
Людина, якщо приступає на посаду, вона ж не все знає. А я таки вже проторював дороги кругом, як кажуть, знаю, що куди і як, я можу підсказати, направити.
Володимир Струс, Дмитро Шамшин, Богдан Рівнець, інформаційна програма «День».
Пошуки найкращого вчителя року тривають. У Рівному відбувся обласний тур одноіменного всеукраїнського конкурсу. Після першого етапу відбору залишилось восьмеро, на думку журі, найкращих педагогічних працівників Рівненщини. Тепер завдання експертів відібрати квартет найдостойніших, які і представлятимуть честь області у фіналі. Продовжить Іван Марчук.
Досвідчений, ерудований і креативний. Таким, на думку організаторів, має бути кожен із учасників конкурсу «Вчитель року». Для педагогів участь у ньому – це можливість отримати оцінку своєї роботи, поділитися здобутками і почерпнути досвіду у колег. Микола Рибатюк бере участь у цьому змаганні не вперше. Каже, конкурс допомагає йому самореалізуватися і перевірити власні сили.
Конкурс – це змагання, конкурс – це виклик, виклик собі, виклик своїм колегам, яких ми глибоко поважаємо, але завжди змагаємося. Конкурс – це можливість показати Свій досвід роботи, презентувати свої цікаві аспекти роботи.
Другий етап конкурсу спрямований на те, аби кожен учасник презентував свій вчительський талант із різних сторін. Освітяни діляться особистими педагогічними знахідками і демонструють цікаві форми роботи.
Ось цей конкурс якраз має на меті відзнайти, вишукати оцей конкурс, оцей досвід, поширити його і дати можливість використовувати його в своїй роботі іншим педагогічним працівникам.
Після підбиття підсумків усіх завдань члени журі назвуть четвірку найкращих, які і представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському рівні. Іван Марчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Організатори конкурсу з орігамі вирішили, що переможця має визначати не традиційне журі, а пересічні шанувальники японського паперового мистецтва. У підсумку відвідувачі обласної бібліотеки проголосували зовсім не за ті роботи, що очікували фахівці, а найбільше гості експозиції вподобали роботу «Дивні тварини».
Цей будиночок з їжаками юна здолбунівчанка Аня Савчук склеїла зі скручених паперових смужок. Восьмикласниця робила його у вільний від навчання час протягом місяця. Коли їжаків відібрали для виставки у обласній бібліотеці, Аня анітрохи не чекала, що її назвуть кращою майстриною краю. Тепер дівчинка переконалася, що рішення вивчати мистецтво орігамі було правильним.
Переважно всі роботи, ідеї ми беремо з книг, але саме дану роботу ми взяли в інтернеті, дещо її вдосконалили, тому що вона була менш цікавою.
Під час відкриття експозиції 3,5 місяці тому журі назвало кращі, на їхню думку, роботи. Та потім організатори вирішили провести ще й народне голосування та вручити приз глядацьких симпатій. У підсумку відвідувачі високо оцінили декілька робіт, на які журі спочатку не звернуло уваги. Несподівано у лідери вирвалася лялька Барбі та кораблик із газет.
Було організовано таке голосування. Ті, хто відвідував виставку, вони відмічали найкращий виріб, який їм сподобався, і в урночку клали свої відгуки.
Через невисоку ціну на папір орігамі на Рівненщині стає все популярнішим, радіють представники Центру учнівської творчості. Аби задовольнити попит у головній книгозбірні краю, вони регулярно проводять майстер-класи. Лише у січні відбулося два таких заходи. Жителі краю відвідували їх сім'ями, кажуть у бібліотеці. До занять вдалося долучити не лише дітлахів, що займаються у різних гуртках, а й дорослих. Окремо вони відзначають вчителів, котрі привозили своїх учнів з різних куточків нашого краю.
Чи листівочки робимо, чи картини, чи от майстер-клас по орігамі в стилі народних традицій ми робили український віночок.
Наступного тижня у цій залі замість орігамі з'являться роботи на космічну тематику. Виставка «Космічні фантазії» на теренах області відбудеться вже в 16-те. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Стрільці з вадами слуху з Рівненщини та Волині зібрались у тирі Рівненської четвертої спортшколи, аби розіграти відкритий кубок області. Стріляли з пневматичної зброї. Боротьбу двох десятків снайперів бачила Тетяна Климчук.
Декілька хвилин зосередженості, терпіння і кулька потрапляє у ціль. Ці люди не чують, втім їхній витримці і влучності позаздрив би будь-який снайпер.
Змагання проходять в повній відповідності з програмою стрільби серед здорових спортсменів. Єдине, що суддя команди подає за допомогою світлових сигналів, за допомогою спеціальних лампочок, які відповідають, кожен колір відповідає певним діям спортсмена.
Хоч тренери спортсменів з вадами слуху кажуть, що працювати з такими людьми складно, все ж вони досягають високих результатів.
Люди дуже особливо психіку абсолютно, і тому у них проблеми зовсім другі. Їх дуже тяжко привлікати на постійне тренування. Вони свої проблеми, вони їх вирішують, діти бувають, і те саме все. Ну, це зовсім абсолютно. Тож не зря кажу, що Дефлімпійські ігри ввели окремо.
Участь у відкритому кубку Рівненщини зі стрільби з пневматичної зброї, крім рівнян, також беруть стрільці з вадами слуху із Волині. У складі волинян навіть приїхав восьмиразовий чемпіон Європи.
Є досить уже досвідчені спортсмени, які приймали участь в міжнародних змаганнях, всеукраїнських змаганнях неодноразово. От, майстри спорту, кандидати в майстри спорту, першорозрядники.
Для обох збірних звітний турнір – це насамперед підготовка до чемпіонату України, який 7 лютого відбудеться у Львові. Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.